У 60-х роках у холодну війну Нейкед Снейка відправляють в совок щоб знешкодити свою колишню наставницю боса. За місяць до цього вона перейшла на бік комуняк, скинула снейка з мосту і передала ядерну бомбу полковнику Волгину, який використав її, щоб підставити США. Військові, звісно, таку поведінку не схвалюють. Харчуючись зміями та романтично прибираючись крізь джунглі, Снейк бореться із загоном Кобра кацапською версією людей ікс і з револьвером оцелотом теж, але він то трохи модак. Так чи інакше знищивши прототип Metal Gear, снег вбиває боса і повертається додому національним героєм, отримавши звання Бік боса. Але виявляється, що бос насправді була подвійним агентом США і була принесена в жертву, щоб їхнє прикриття не було розкрите. Біг бос не задоволений тим, що його обманом змусили вбити свого наставника. Тому у центральній Америці він збирає солдатів, щоб створити армію найманців. 1995 рік новочок Solid Snake потрапляє на Outer Heaven, щоб врятувати захоплених вчених, знайти Грій Фокса та знищити Metal Gear. Після битви з босами з кумедними іменами Снек підбирає сі 4 і знищує Metal Gear. І тут Біг бос розкриває, що за всім стоїть він і що його наміри полягають у тому, щоб перетворити Outer Heaven на світову на державу. Снейк перемагає Біг боса Комбат, і база вибухає кілька років вперед. І мабуть, ніхто нічого не дізнався, тому що те ж саме відбувається у Занзібарі. Тільки цього разу Біг боса переможено по-справжньому. Напевно, у 2005-му Снейк змушений повернутися заради ще однієї роботи. Чи врятує він президента Армстеква та Шкадарпа і зупинить Метал І Хто такий цей ліквід під Снейк? І чиї це сліди? Йой, розважайтесь. Усім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.